Андрюха, йдем, я візьму нам по добрій каві, а ти нам у двох словах розкажеш, для чого ти відкрив фірму у Польщі, а працюєш у Бельгії. Пішли. Да, Андрійкові ми відкривали фірму, він собі працює в Бельгії. А для чого ти що? Чого вигідно? Чим тобі вигідно взагалі це робити? Чого не просто в Бельгії не піти на роботу до когось?
В Бельгії там податки набагато більші. В Польщі.
Ага, податки. Бо як маєш фірму польську, то платиш податки у Польщі. Але це можна довший час так робити, тільки якщо постійно послуги робиш там і там. Бо як ти робиш тільки в Бельгії, ну то будеш з часом платити бельгійські податки, і тоді вже не буде вигідно. А фірму хто відкривав?
Максим.
<laughs> Ага, А1 хто робив?
Це все Максим.
А1, почекай.
Весь пакет документів.
А фактури хто виставляє?
Максим.
Я. Коротше, роблю весь спектр, якщо хтось хоче відкрити польську фірму і працювати в Бельгії, в Німеччині, заробляти більше, бо платити у Польщі податки менші. Тому це вигідно. Кому цікаво, номер є в описі профілю або пишіть.